Забудьте про Forbes. Якщо ви хочете знати, що буде з економікою завтра, не читайте новини. Просто подивіться у вашу косметичку та в шухляду вашого чоловіка з трусами та шкарпетками. Серйозно, довжина вашої спідниці і гардероб в цілому знають про економіку набагато більше, ніж можуть розказати на Уолл-стріт. Традиційна економіка вважає людей істотами раціональними, але мода знає правду. Ми дуже емоційні, і всі наші покупки продиктовані спонтанністю, емоціями та інстинктами, а не якимись там графіками. Сьогодні я розкажу, як labubu, діряві шкарпетки та вбиті сумки від Chanel пророкують економічні тренди краще за будь-якого аналітика. Привіт, я Анастасія Мальцева, персональна стилістка, і в сьогоднішнє відео про гроші, кризу та емоційні покупки. А записуємо ми це відео в мене вдома після чергової безсонної ночі і щойно закінчившоїся повітряної тривоги. Тож, найкраще, що ви можете зараз зробити, щоб підтримати мене і цей канал, підписатися на нього. А я зі свого боку дам вам класний контент, який підтримає вашу менталку. Я просто намагаюсь і це тримати, і себе тримати, і, блін, голову думати. Давай, так, я готова. Мода не існує в вакуумі, і тренди не придумує просто якийсь там дядя чи тьотя. Все це нерозривно зв'язано з нашим життям. Політика, економіка, соціальні чинники – все це нерозривно впливає на те, що ми з вами носимо. Мода – це дзеркало, яке миттєво реагує на все, що відбувається у світі. Тому хочете знати все про економіку, дивимося не Forbes, а альтернативні індекси, про які зараз і піде мова. І перший класичний сигнал, що щось в економічному світі не так, це індекс губної помади. Коли на носі криза, жінки перестають купувати путівки на Мальдіви, нові квартири, автомобілі та інші предмети розкоші. Але в той самий час губні помади, навіть дорогі, взлітають в своїй популярності. Це психологія Little Luxuries, маленьких розкошів. Ми думаємо так: я не можу зараз собі дозволити шубу, але я не хочу просто сидіти і сходити з розуму. Я куплю собі маленьку, новеньку червону помаду, і мені стане трошечки легше. І це не тільки про косметику. Дивіться, що відбувається зараз. Весь цей хайп навколо labubu, брелочків на сумки та інших прикольних дрібничок. Все це купити собі набагато простіше, ніж, наприклад, нову сумку. І таким чином ми ніби лишаємося на плаву, радуємо себе, балуємо себе і кажемо світу: я досі в тренді. До речі, я дуже добре пам'ятаю це на власному досвіді. Коли в студентські роки мені не вистачало коштів на шопінг, а дуже сильно хотілося себе чимось порадувати, я купувала черговий лак для нігтів. Пам'ятаєте взагалі ті часи, коли ми фарбували нігті вдома самі? Так от, кожен раз, коли мені ставало сумно, я купувала новий колір, фарбувала нігті, і я могла робити це хоч кожен день, змінюючи власний імідж. І це реально підтримувало мою кришечку в ті часи. От тепер зараз буде мільйон дублів. Я гарантую. Екс-голова Федеральної резервної системи С Ш А Алан Грінспен. А можна я прочитаю?
Але якщо індекс помади – це про емоції, то є інший індикатор, який поважав навіть оцей поважний дядько, якого я зараз зачитувала. І це індекс чоловічої білизни. Чоловіки купують труси і шкарпетки усвідомлено, не імпульсивно і регулярно, щоб підтримувати наявність у власній шафі. Тому, коли статистика показує, що продажі цієї базової позиції падають, це свідчить про те, що на носі економічна криза. Тож, коли наступного разу ти будеш виносити мозок своєму чоловіку, що він дотягує свою футболку до останньої дірки, keep calm. Він просто відчуває тренди. І третій, та, напевно, найвідоміший індекс – це індекс довжини спідниці. двадцяті роки. Всі тусили. Спідниці були максимально короткими, і тоді це був просто фурор. Та вже наприкінці того десятиліття у моду повернулись набагато більш консервативні, довгі та закриті сукні, тому що люди готувалися до чергової кризи. Наступна хвиля ультраміні – це шістдесяті. Економічний бум, і люди готові до експериментів. Проте вже в сімдесятих, коли індекс нафти обвалився, жінки повернулися до максі. А що ж зараз? Зараз ми бачимо одночасно дві течії, які існують паралельно, і це теж багато про що говорить. Разом з естетикою Міу-Міу на ультракороткі спідниці, в тренді міді, мідаксі та навіть максі в сірих кольорах. Такий собі ефект тьоті-вчительки. Тобто сучасна мода ніби вагається. Ми будемо гуляти на останні і займатися ескапізмом в ультраміні, чи все ж таки затягнемо пояси і віддамо перевагу бібліотечній естетиці та естетиці офісної сирени. Нещодавно Тейлор Свіфт, яка дуже чітко вловлює всі тенденції, а можливо просто сама задає тренди, випускає новий альбом. І він присвячений кабаре, так само як і перший кліп до цього альбому, де все в пір'ях, блискітках, купальниках та майже відсутніх спідничках. Це все дуже сильно нагадує ревучі двадцяті, коли після епідемії іспанського грипу, після Першої світової війни люди хотіли кутити, гуляти всю ніч, і, звичайно, все це відображалося в яскравих, картатих, блискучих і відверто відкритих нарядах. Це називається простим словом ескапізм. Коли нас лякає те, що нас оточує, ми намагаємося якось це компенсувати, хоча б і одягом. Не знаю в кого як, але мені, чесно кажу, останніми роками дійсно хочеться і якогось пір'ячка додати в свій гардероб, і побільше блискіток. Проте, на противагу оцьому всьому існує і інший, набагато більш тверезий бік моди. І це тренд на втомлену розкіш. Пам'ятаєте дві тисячі восьмий рік? Тоді економічна криза була дійсно суворою. І щойно це сталося, в моду увійшов хендмейд, І з'явилася така субкультура, як хіпстери. Вони одягалися в ретро-одяг, купували його на вінтажках, в секондах, знаходили в бабусі дідусях в шафах і стали найстильнішими людьми того часу. У дві тисячі двадцять шостому це все переростає в зовсім іншу естетику, яка все ж таки надихається теж вінтажем. У своїй дебютній колекції для Chanel матьє блазі вивів на подіум сумки, які нібито били ногами, пригали на них, і я не знаю, що з ними робили, але виглядали вони дуже і дуже потасканими. І таким чином він задав новий тренд. Культову Chanel два п'ятдесят п'ять спеціально псували, ламали і робили так, щоб вона виглядала, ніби до показу її вже відносили років десять. Та Chanel не єдині. Прада також випустила на подіум сумки з ефектом потертостей. І ось вже Harper's Bazaar пише, що зношена сумка – це нова розкіш. Чому? Тому що коли ми виглядаємо занадто ідеально, коли в нас занадто дорога і причепурена сумка, це починає викликати, ну не те, що подив, але якісь такі сумніви. Наче ви надто стараєтесь, наче у всіх проблеми, а у вас все занадто підозріло добре. Згадайте Джейн Біркін, яка носила свою одноіменну сумку до останнього дня свого життя, і вона взагалі не парилася щодо неї. І використовувала її суто як продуктовий кошик. Або сестри Олсен, які ходять з Hermes Келлі, яка в них виглядає так, ніби її буцали по якомусь футбольному полю. Вони не напрягаються і транслюють, що річ служить їм, а не навпаки. Thrifty Girl ще раз буде. Frugal chic і Thrifty Girl. І зараз ми підходимо до соціального тренду, який рве TikTok і вже прорвався трошечки навіть в Instagram. Це Thrifty Girl або Frugal chic, бережлива дівчина. Тобто це мода на те, щоб знову і знову носити одні й ті самі речі, не купувати постійно щось нове. І при цьому почуватися впевнено і абсолютно нормально. З одного боку, дуже класно, що нам пропонують такий тренд, як економічність та бережливість, але ж воно не береться просто зі стелі. Наприклад, в Америці зараз в тренді відросле нефарбоване коріння волосся. Чому? Тому що сходити в салон ну дуже дорого, особливо в цій країні. Тобто нам, українкам, з вами ще дуже сильно пощастило з цим. І от вже навіть зірки виходять на червоні доріжки з відрослим корінням і кажуть, ну це просто така натуральність, але ж ми знаємо, що насправді за цим стоїть. То яким буде висновок? Нам потрібно вже боятися насуваючоїся кризи? Я все ж таки вважаю, що ми залишимо відкритим фінал. І кожна подумає для себе сама, що все це для неї означає. Все ж таки, коли буває економічний спад, хтось на цьому виграє, хтось програє, і так відбувається завжди. Проте, Оці всі дзвіночки з світу фешн, які нам пророкують економічну кризу, вони дають нам деяку свободу. Можна сказати, знімають з нас кайданки очікувань. Завжди можна пошуткувати, що це не економічна турбулентність, а я просто в тренді. Я не ходжу в салон, а фарбую нігті вдома, щоб помедитувати. Моя сумка не зношена, це мода від Chanel. І пальто своє я не просто так доношую, я є просто свідомою споживачкою. Таким чином, криза повертає істинну суть речам – служити нам і не бути експонатом чи чимсь, що ми просто показуємо заради статусу. А як ви відчуваєте цей час? Вам більше хочеться забутись у блискітках та ефекті кабаре, чи навпаки обирати свідому моду та бережливий тренд? Напишіть в коментарях. На цьому каналі нас вже більше ніж шістсот, і я дуже дякую кожній підписниці. Будь ласка, підпишіться, щоб не пропускати мої відео про психологію моди, бо я розказую тут те, чого просто так інші стилісти вам не розкажуть. В кінці кожного відео я даю маленьку практичну вправу. Звичайно, що робити її чи ні, вибір за вами, але там є про що подумати. Ми знаємо, що часто ми робимо імпульсивні покупки для того, щоб надолужити якісь емоції, яких нам в житті не вистачає. Тому цього тижня подумайте, коли ви спонтанно чи усвідомлено хочете купити собі нову помаду, або блиск для губ, або відправитись на масштабний шопінг, подумайте і запишіть, чого саме насправді вам в цей момент не вистачає. І головне, завдяки чому цю емоцію можна отримати з чогось іншого. Назвемо це аудитом імпульсів. І повірте, коли ви усвідомите, які емоції ви відчуваєте під час шопінгу, вам стане набагато легше жити, а головне – дешевше. З вами була Анастасія Мальцева. Тримаємось, фарбуємо нігті і нехай фешн буде легким. Це було найскладніше відео за все, що ми писали. У мене просто більшість е, часу в голові, знаєш, це було тиша і така муха летить.